У нас непростий час, який пов'язаний з відключенням світла, який пов'язаний з повітряними тривогами, що в свій час також загострюється ситуація, особливо користування газовими приладами і приладами, в яких відбувається горіння. Якщо зникає світло, у нас є ситуація, коли люди починають використовувати газові прилади не за призначенням. Тобто ж на газових плитах починають встановлювати відповідні предмети там непотрібні, які розігрівають, тим самим спалюють кисень в тому приміщенні, де знаходиться цей прилад, і починає утворюватися чадний газ. З однієї сторони людина пробує зігрітися, а з другої сторони наражає себе на небезпеку отруїтися чадним газом. Тому дану ситуацію категорично заборонено робити. Якщо пропало світло і є прилади газові, в яких є автоматика безпеки, вони також працювати не будуть. Тому в ніякому разі не треба пробувати їх пускати там іншими способами, щоб поламати ту ж саму автоматику безпеки і запалити їх там через силу. Це категорично заборонено, тому що внаслідок таких дій може статися непередбачена ситуація, і люди можуть отруїтися чи навіть статися витік газу і, не дай Бог, вибух. Тому, перш за все, хочу застерегти всіх від неправильних дій, уважно прочитати правила безпеки систем газокористування і чітко їх дотримуватися. І тоді не станеться ні отруєння чадним газом, ні витоку газу, ні будь-яких непередбачених ситуацій.